Ніхто не любить ані голок, ані вакцин, але кращого способу убезпечитись від інфекційних хвороб поки не вигадали. Усі вакцини, необхідні для імунізації згідно з календарем щеплень, в Україні є. Про це заявила виконувачка обов'язків міністра охорони здоров'я Уляна Супрун.
Чи справді в Україні достатньо вакцин?
Графік того, проти чого і коли треба колотися українцям, висить на сайті Міністерства охорони здоров'я у вільному доступі. Йдеться не про всі можливі вакцини та сироватки. Приміром, вакцини від грипу до цього переліку не належать. Мова лише про обов'язкові щеплення від 10 найстрашніших інфекційних хвороб: гепатиту Б, кору, краснухи та свинки, дифтерії, правця та кашлюку, поліомієліту, туберкульозу та гемофільної інфекції. Усіх їх треба робити дітям з перших днів народження і аж до 16 років, а дорослим поновлювати вакцини від дифтерії та правця що 10 років. На доказ того, що усі суспензії та порошки для ін'єкцій є в наявності, міністерство надає таблицю по областях, скільки саме вакцин є у Києві та в кожному регіоні України, окрім непідконтрольних частин Донеччини та Луганщини і окупованого Криму.
Області звертаються до МОЗу, і ми робимо перерозподіл від інших.
Найбільше для профілактики дифтерії і правця – 4,5 мільйони вакцин на всю державу. Загалом же від 10 найстрашніших хвороб існує запас в майже 14,5 мільйонів вакцин. Кожному з понад 40 мільйонів українців вакцини не замовляють, а лише тим, хто їх потребує згідно з календарем щеплень. Україна досі не має централізованої системи обліку пацієнтів, тому Кабінет міністрів надсилав запити в області, скільки вакцин потрібно на місцях, і відповідну кількість закуповував. Тож через спалах кору 2017 року вакцини довелося терміново дозамовляти і привозити. А вже цьогоріч Міністерство охорони здоров'я почало розробляти нову методику розрахунку попиту. Усі ці вакцини закуповують за кошти держбюджету, тому повинні робитися безкоштовно і дітям, і дорослим. Тож, якщо вам кажуть, що вакцини немає, слід іти до головного лікаря. І якщо він не допоможе, дзвонити в місцеве управління охорони здоров'я або у Київ на гарячу лінію міністерства. При цьому рівень щеплень в Україні жахаюче низький. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, минулоріч вакцини отримали менше половини усіх дітей – 31-40%, приблизно стільки ж і у 2016 році. По всій країні лише половина населення має щеплення від дифтерії та правця. Хоча для підтримки колективного імунітету суспільства вакцинація має бути на рівні 90-95%.
Проте багато батьків бояться ускладнень, неякісних матеріалів або просто є прихильниками антивакцинального руху. І замість того, щоб отримати безкоштовні вакцини, купують в лікарів довідки про те, що їхня дитина отримала імунопрофілактику.
Поліомієліт повернувся.
І у Міністерстві охорони здоров'я, і опитані ДВ-експерти заявляють, що всі ці вакцини є якісними, ефективними та безпечними.
В Україні спалах небезпечної хвороби. Навіть повністю вакцинованим дітям необхідні додаткові щеплення. Безпечні вакцини виробництва Франції є для всіх дітей від 2 місяців до 10 років.
Оплачує їх український уряд, але замовляє ЮНІСЕФ, дитячий фонд ООН, який обирає лише ті вакцини, які відповідають вимогам Всесвітньої організації охорони здоров'я. Так, зараз українцям закуповують вакцини з Франції, США, Кореї, Бельгії, Болгарії та Індії.
Висновок.
Заява виконувачки обов'язків міністра охорони здоров'я Уляни Супрун про те, що в Україні є достатньо вакцин, відповідає дійсності. Хоча якісному плануванню закупівель вакцин заважає відсутність загальнонаціональної бази даних пацієнтів. При цьому можливістю імунізувати дітей користуються менше половини українських батьків, а рівень захисту населення України від можливих епідемій залишається вкрай низьким.
Immunization saves lives.
Immunization saves lives.
Immunization saves lives.